Hello everyone, this is level B one, lesson eighty-five. Phrasal verbs on channel English with Mila. If you are new here, please consider to subscribe. We are talking about phrasal verbs here. And now, let's continue phrasal verbs starting with letter S. See through перекладається розкусити або бачити крізь. До прикладу, No need to be Sherlock Holmes to see through this man. Не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб розкусити цього чоловіка. See it through перекладається доводити до кінця. До прикладу, Unfortunately, he likes to start many projects, but he never sees them through. На жаль, йому подобається розпочинати нові проекти, проте він ніколи не доводить їх до кінця. See to перекладається подбати. До прикладу, Would you see to this customer, please? Подбай, будь ласка, про цього покупця. See someone out перекладається проводжати до дверей. До прикладу, Єлена saw the soldier out herself. Лена провела солдата до дверей сама. See someone off перекладається проводжати в дорогу. До прикладу, My friends came to the station to see me off. Мої друзі прийшли до вокзалу, щоб провести мене. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Make sure to т-т-т-т. Переконайтесь, що діло буде зроблене. Діло буде зроблене, доведене до кінця – це фразове дієслово to see it through. Make sure to see it through. Let me т-т-т-т. Я вас проведу до дверей. Проводити до дверей – це to see someone out. В цьому випадку вас, тому see you out. А так як після дієслова let ми не вживаємо часточку to, тому так і записуємо. See you out. Let me see you out. I can т-т-т-т Моніка. Я бачу, яка Моніка насправді. Це розкусити когось, бачити наскрізь. Це фразове дієслово to see through. Після модального дієслова can ми вживаємо наступне дієслово без часточки to. Тому see through. I can see through Monica.
Andrew wanted no one т-т-т-т. He didn't like tearful farewells. Андрій не хотів, щоб його проводжали, тому що він не любив слізливих прощань. Проводжати когось – це to see someone off. Тут йдеться про Андрія, тому see him off. Крім того, зверніть увагу, тут у нас інфінітивний комплекс, а це wanted no one see him off. Тому так і записуємо see him off. Andrew wanted no one see him off. He didn't like tearful farewells. Т-т-т-т, this matter, please. Will you? Подбай про цю справу, будь ласка, окей? Подбати про щось – це фразове дієслово to see to. Це наказ або прохання, скоріше всього прохання, отже, використовуємо фразове дієслово без часточки to. Просто see to. See to this matter, please. Will you? That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.